Доброго дня! Мене звати Олена Маслюківська, і я доцент кафедри екології Національного університету Києво-Могилянська академія. Я еколог-економіст, і сьогодні ми з вами будемо говорити про тему, дотичну до екології або до охорони навколишнього середовища і до економіки. І називається ця тема «Еколого-трудова податкова реформа в Україні». Кожен з вас, напевно, думає, от якби не платити податків, я би так гарно жив. Насправді в світі є люди, які насправді не платять податків, тому що в цих країнах є доходи від нафти, від інших енергоносіїв, в країнах може бути багато залежів золота чи діамантів, і, відповідно, немає потреби оподатковувати працю чи е, фінансовий капітал людей, тому що держава отримує кошти від, від е, корисних копалин. Україна не належить до таких країн, як і багато країн у світі. І тому ми з вами сплачуємо податки. Що таке податки? Це обов'язкові індивідуально безповоротні платежі, які сплачують фізичні та юридичні особи до бюджету. Податки існували з давен-давен. І ми можемо собі згадати феодала, який захищав у своїй фортеці селян від нападів а, завойовників, за що вони йому платили кошти. В сучасному світі нам потрібні загальні кошти у бюджеті для оборони, для охорони здоров'я, для освіти і для інших потреб. І головна ціль податків завжди була фіскальна, тобто надходження до державного бюджету. Що ж оподатковується? У нас є чотири основні фактори виробництва. Це є капітал, праця, земля і підприємництво. Кожен з них приносить якісь певні а, фінансові доходи. Це є процент для капіталу, це є зарплата в випадку праці, це є прибуток на підприємництво і це є рента від використання землі або природних ресурсів. Кожен з цих факторів виробництва оподатковується і за рахунок цього наповнюється державний бюджет. Якщо подивитися на загальну, загальне оподаткування цих всіх факторів виробництва, то виявиться, що дев'яносто три відсотки всіх податкових надходжень приходить від оподаткування саме праці і капіталу. Так історично склалося. І лише сім відсотків це є оподаткування землі або природних ресурсів, з яких три відсотки це є оподаткування забруднення, екологічні податки і чотири відсотки використання природних ресурсів. Чому ж така несправедливість? І якось я собі подумала, хм, а як би нам зробити так, щоб нам не оподатковувати працю і капітал, а оподатковувати природні ресурси і забруднення? Адже якщо ми будемо зменшувати податки або взагалі заберемо податки на працю, то тоді в нас буде і зайнятість, більші доходи населення, а кошти до бюджету будуть надходити з, від плати за забруднення і використання природних ресурсів. Адже ми хочемо, щоб було менше забруднення і більш, більш ефективно використовувались природні ресурси.
Ну, така моя мрія виявилася не дуже е, здатною, тому що за дослідженнями пана Рудмана, навіть після проведення всіх реформ все рівно доведеться оподатковувати працю капітал через те, що нам дійсно потрібні кошти до державного бюджету. Е, можна скоротити цю суму до шістдесяти п'яти відсотків. За рахунок чого? За рахунок того, що можна збільшити оподаткування використання природних ресурсів з чотирьох до дванадцяти відсотків, можна збільшити оподаткування забруднення і отримати від трьох, з трьох до п'ятнадцяти відсотків надходжень. І цікава третя категорія – це зменшення, скорочення субсидій. Адже дуже часто ми субсидуємо екологічно а, брудні сфери діяльності. Ну, наприклад, добування вугілля. Вугілля спалюється, забруднюється навколишнє середовище, і ми мало того, що не оподатковуємо його, ми його ще й субсидуємо. Таким чином, по ідеї, можна зробити таку реформу, яка би зменшила податкове навантаження на працю і капітал, але збільшила це податкове навантаження на використання ресурсів і на забруднення. Загалом, ситуація, коли оподатковується лише праця і капітал, приводить до наступних проблем, які вам всім знайомі. Наприклад, зарплата у конверті. Чому це відбувається? Тому що дуже існують високі податки на фонд оплати праці, і працедавці показують офіційно невеликі зарплати, а решту виплачують у конверті. Їм так просто вигідно. Далі ми знаємо, що є ситуація з браком інвестицій. І нехай зараз е, Україна не в, не в тому становищі, коли ми можемо залучати інвестиції через ситуацію в країні, але загалом кон-, країни конкурують за зменшення податків на капітал, тому що капітал буде йти в ті країни, де менші податки. А, нарешті ми з вами всі, всі стикаємося з забрудненням довкілля. Да, чому це відбувається? Тому що дуже часто це у нас е, є низькі екологічні податки, які абсолютно стимулюють виробників до е, встановлення очисних споруд і ведення більш екологічно дружніх практик. І нарешті ми знаємо, що за часи незалежності в Україні починають домінувати е, добувні і переробні галузі у структурі експорту та валового внутрішнього продукту. Чим це можна пояснити? В тому числі тим, що у нас дуже низькі або відсутні рентні платежі, або плата за використання природних ресурсів. Втім, податки можуть виконувати не лише фіскальну функцію, тобто функцію надходження коштів до бюджету. Податки пізніше почали виконувати ще одну дуже важливу регулюючу функцію за допомогою податків. Регулюється діяльність економічних агентів. Наприклад, таким, таким першим податком, одним з перших і найбільш дієвих, це є екологічний податок, податок, який ввів Альфред Пігу в тисяча дев'ятсот двадцятому році.
Екологічні податки покликані зробити споживання екологічно шкідливих товарів більш дорожчими. Таким чином вони стимулюють поведінку виробників і споживачів у бік більш екологічно дружньої діяльності. Крім того, ці податки, накопичуючи певні фонди, можуть компенсувати екологічні збитки і накопичувати кошти для природоохоронної діяльності. Таким чином, екологічний податок одночасно виконує дві функції – фіскальну, надходження до бюджету коштів, і регулюючу, тобто стимулює і регулює а, бажану екологічно дружню діяльність у суспільстві. І що цікаво, з часів, коли було винайдено податок Пігу, європейські країни, стикаючись з екологічними проблемами, почали думати, яким чином можна одночасно вирішити проблему забруднення і наповнення бюджетів. І якщо подивитися на динаміку, то за оста... з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року а, відбувається зростання ролі і питомої ваги екологічних податків. Зокрема, надходження у розвинутих країнах збільшилися у чотири рази. Посилюється роль екологічних податків і таким чином надходять, надходять кошти і регулюється діяльність виробників у бік модернізації і очищення забруднення, яке утворюється при виробництві. От якщо подивитися на карту Європейського Союзу, чим темніший колір, тим більшою долею є, більшою долею є екологічні податки у загальних податкових надходженнях. І що також цікаво, що у структурі екологічних податків в Європейському Союзі виділяється чотири групи. Це є енергетичні, вони складають сімдесят п'ять відсотків всіх податкових надходжень екологічних, транспортні, податки на забруднення і податки на використання природних ресурсів. Одразу скажу, що в Україні у нас навіть немає такої категорії, як, як енергетичні податки. От, транспортних податків також немає як екологічного. Все, що у нас є, це податки на забруднення і податки на використання природних ресурсів. Але якщо подивитися на структуру в Європейському Союзі, то лише три відсотки ем, в долі екологічних податків це є саме податки на забруднення і використання природних ресурсів. А так, а отже, в Україні є потенціал до збільшення кількості саме цієї групи екологічних податків, як енергетичні податки і транспортні податки. І подивимося на цю карту, ми бачимо, що жовтий сектор це означає це енергетичні податки, синенький це транспортний. Забруднення, ми бачимо, має лише дуже невелику долю. Питання, яким же чином європейські країни підвищили так суттєво, майже в чотири рази за тридцять років долю екологічних податків? Адже якщо ти підвищуєш податки, твій народ буде незадоволений. Вони зробили дуже розумну річ. Вони провели так звану еколого-трудову податкову реформу, яка полягає у наступному. Відбувається зменшення або нулювання якогось соціального податку з одночасним введенням або побільшенням екологічного податку, з тим, що загальне податкове навантаження не змінюється і не змінюється також надходження до бюджету.
Як це виглядає? Якщо у нас є традиційна система оподаткування, то податкові надходження складаються з надходжень від різних груп податків. При еколого-трудовій податковій реформі вводиться новий екологічний податок, зменшується податок на якийсь соціальний платіж, наприклад, внесок до пенсійного фонду. Відбувається перенесення податкового навантаження з праці на забруднення. І що важливо, що при цьому загальна кількість надходжень до податкової, до бюджету не змінюється. Тобто у нас загальна кількість коштів залишається та сама, змінюється лише регулювання, змінюється лише акцент. При екотрудовій податковій реформі говориться, що ми не хочемо мати забруднення, тому ми оподатковуємо забруднення, і ми хочемо мати більше робочих місць, ми хочемо мати, щоб наші громадяни мали більше доходи, через це ми зменшуємо податки на, наприклад, фонд оплати праці. На сьогодні більше чотирнадцяти країн провели таку реформу. І це як з країни Старої Європи, так і країни нових членів Європейського Союзу. Якщо подивитися на загальну, на загальну табличку, яка показує проведення цієї реформи, ми бачимо спочатку першу країну це була Швеція, яка в тисяча дев'ятсот дев'яностому році провела таку реформу. І якщо подивитися далі, які податки зменшувалися і які податки вводилися екологічні, то ми побачимо, що в основному вводилися податок на С О два, як один з інструментів боротьби зі зміною клімату, і зменшувалися внески до фонду соціального забезпечення, тому що таке навантаження вже є надмірним. І тому такі країни вирішили, країни, які провели таку реформу, вирішили дві проблеми. З одного боку, це зменшення навантаження на оплату праці і підвищення екологічних податків, і таким чином стимулювання виробників зменшувати забруднення. Якщо подивитися на Україну тепер. В Україні існує надмірне навантаження на, на працю. Якщо в Європейському Союзі в середньому тридцять шість і один відсоток платиться, в Україні п'ятдесят чотири і п'ять десятих. Якщо ж порівняти Україну з країнами з схожими, схожими доходами і В В П, що ми побачимо? Що податок на працю є надмірно високий. Та, тому для України є необхідність того, щоб зменшували, зменшувати податки на працю. Але ми скажемо, як же ми можемо зменшувати оподаткування праці, якщо нам потрібно наповнювати пенсійний фонд? І тут на допомогу приходить екологічна, еколого-трудова податкова реформа. Тому що в Україні можна зменшити е, надходження до пенсійних, до пенсійного фонду за рахунок е, оплати праці, а, і наповнити його за рахунок податку на С О два. І от в чому полягало моє дослідження. Ми взяли, а подивилися на прогнози росту В В П. Ми подивилися на е, різні прогнози енергоспоживання до дві тисячі двадцятого року. Ми подивилися, е, порахували за допомогою е, визнаної методики Ми порахували е, прогнозовані викиди парникових газів. Ми е, запропонували податкову ставку для двоокису вуглецю, для С О два. І в результаті ми порахували, що можна провести еколого-трудову податкову реформу е, е, в такому розмірі, що майже від двох до чотирьох відсотків валового внутрішнього продукту можна перенести е, оподаткування з фонду оплати праці на екологічні платежі. Звичайно, сам розмір податкової реформи буде залежати від того, як ми вирішимо оподатковувати, яку ставку податку використовувати. Насправді, сьогодні саме тема, тема була мого дисертаційного дослідження, і е, ці дані трошечки вже застарілі, враховуючи ем, економічні, е, економічну ситуацію в країні, тому ці цифри, очевидно, потрібно перерахувати. Але висновок залишається один, що насправді цих коштів, які можна е, отримати за рахунок оподаткування С О два, цілком буде достатньо для того, аби виконати цілу низку галузевих програм, взагалі програм по енергозбереженню. Є е, загально е, прийняті національні програми по енергозбереженню, по енергоефективності. Так от цих коштів ми порахували цілком достатньо, щоб фінансувати певну частину цих програм. Які ж можна зробити висновки? Перше, що позеленення податкових е, систем світу це є загальним трендом, і їхня мета – це є посилити стимулюючу або регулюючу функцію податків. І екологічні податки є ефективним е, засобом успішного досягнення як національних цілей по е, збереженню довкілля, так і наповнення державного бюджету. Така собі, знаєте, win-win, перемога-перемога ситуація. Екоресурсні платежі на сьогодні в Україні, вони занадто низькі, виконують здебільшого фіскальну функцію, але ніяк не регулюючі. Ми потрібно, нам потрібно її стимулювати. І якщо ми введемо податок на С О два, ми зможемо з одного боку стимулювати виробників до енергоощадності, енергоефективності, а з іншого боку ми згенеруємо достатньо фінансових надходжень для того, аби зменшити соціальні податки, наприклад, податок до пенсійного фонду. Розмір цього перенесення може бути від двох до чотирьох відсотків валового внутрішнього продукту. От. І таким чином еколого-трудова податкова реформа – це є така реформа, яка допоможе вирішити кілька проблем одночасно: зменшити навантаження на фонд оплати праці, стимулювати виробника до більш екологічно дружніх практик і е, здійснити те, що називається принцип tax bad, not good. В моєму перекладі це оподатковуй небажане, а не бажане. От. Якщо вас цікаві деталі дослідження, будь ласка, відвідайте сайт електронного архіву НаУКМА і ознайомтеся з детальними викладками і з матеріалами з цієї теми. Дякую за увагу.